Я вам зараз покажу страву, котру я можу їсти хоч 5 разів на день. Це легка, проста їжа, в сезон баклажанів і кабачків в моїй родині готується щотижня. Схожа вона на рагу, але я називаю її лагман. Як вже ви її обізвете, мені абсолютно фіолетово, як ось цьому баклажану. Ну що ж, приступаю працювати, а ви вмощуйтеся зручненько і дивіться процес. Потім напишете коментарі. І так, гуляш індика пів кілограма, морква, цибуля, баклажан і кабачок також склали загальну масу пів кілограма. Нарізка вся вручну, кубики. Чесничок, спеції, сіль, олія, домашній кетчуп, ріжки 350 грамів. Оригінал цієї страви готується з домашньою локшиною, але ж я сам собі режисер, то готую, як мені зручно і по своєму смаку. На розігрітій пательні вливаю олію, відправляю смажитися м'ясо, моркву з цибулею, через 5 хвилин слідом баклажани. Вони швиденько втягли олію і підрум'янилися. М'ясо готується трішки довше, бо треба дочекатись, поки випарується рідина і м'ясце також підрум'яниться, але засушувати його не треба. У каструлю м'ясо, підсмажені овочі, сирі кабачки. Все молоде і ніжне, тож готується дуже швидко. 1 літр води і хай закипає. Тим часом відварюю ріжки, можна спагетті. Саме так цю страву куштувала у татарських кафе. Відкриваю кетчуп, подрібнюю часник, готую набір зелені. Вона буде використана при подачі. Петрушка, перилла, базилік, фенхель. Пасує сюди кінза. Сіль 20 грамів, суміш перців, духм'яний, паприка, кінза сушена, 3 ложки пряного ароматного кетчупу, кипить ще 15 хвилин. Додаю часник, підкипнуло ще пару хвилин, вимикаю. Подаю з макаронними виробами, посипаю зеленню. Якщо маєте перець, так само можна додавати. Буде ще краще. Готуйте, я погане вам рекомендувати не буду. Смачного!